Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі інформаційна програма «Час новин». З вами ведуча Юлія Чернишевська. Сьогодні в програмі: чи можна побороти шансон у маршрутках? Викрадачі вісьми автівок затримані поліцією Черкас. Боєць АТО вигадав, як з користю відволіктись від війни у мирному місті. НАСА організувала 3D-екскурсію по марсіанській дюні. 20 фотографій, на яких ідеально спійманий момент. Черкащанина Анатолія Рекуна обурив шансон у маршрутці, і він запропонував боротися із водіями-любителями русского міра за допомогою наліпок. Детальніше дивіться далі. Свої думки висловив у соціальній мережі, там отримав як і підтримку позиції, так і протилежну думку. Розслаблятися під шансон, говорить Анатолій Рекун, водій може у своєму власному авто, на роботі ж має зважати на громадян.
Ну, якщо в нього так уже така любов для цього шансону, нехай зробить собі наушники, включить наушники, але тоді він не буде чути, <laughs> що там діється в салоні. Нам, мабуть, один треба тільки наушник включити і слухати цей шансон, отримувати від нього насолоду. Але не ну, спонукати людей, які там сидять в маршрутці, до того, щоб вони також це робили, слухали.
Як представник громадськості у Черкаському виконкомі Анатолій Рекун внесе пропозиції щодо зміни умов конкурсу з перевізниками. Зокрема, щоб у договорі прописали заборону музики у громадському транспорті, натомість зобов'язали оголошувати зупинки. Схожу пропозицію надасть міському управлінню транспорту і депутат Ярослав Нищик. Він вважає, що перевізник має гарантувати, що в його автобусах не лунатиме музика, яка вихваляє кримінальний чи тюремний спосіб життя.
Ця норма ставить перевізників самих, фірми-перевізники у залежну ситуацію, оскільки невиконання умов однієї з умов договору може призвести до розірвання самого договору. Перевізники не зацікавлені в цьому, я думаю, що вони самі будуть контролювати цю ситуацію.
Нині управління транспорту підписує з перевізниками типові договори, які діють у більшості українських міст. Для внесення змін до умов конкурсу не потрібно рішення сесії міської ради, каже депутат. Достатньо буде рекомендації відповідної комісії житлово-комунального господарства чи доручення міського голови. Поліція затримала в Черкасах групу осіб, які викрадали, переробляли агрегати, розбирали на деталі з подальшою реалізацією автівки черкащан. Поліцією вже доведено причетність молодиків до викрадення вісьми вазів. Можлива причетність затриманих до інших аналогічних злочинів перевіряється. Четверо черкащан у віці від 21 до 25 років вирішили зайнятися незаконним бізнесом. Зловмисники діяли наступним чином. Один здійснював огляд стоянок автомобілів в різних районах міста та обрав необхідний автомобіль.
Спеціалізувалися зловмисники виключно на автомобілях моделі ВАЗ, які не були обладнані протиугінною сигналізацією. Двоє інших спільників займалися безпосереднім викраденням автомобілів, відмикали їх за допомогою викрутки, підручного інструменту та підбору ключів і переганяли до гаражів четвертого учасника групування. В обладнаному гаражному приміщенні автомобілі розбиралися, їх ремонтували, перебивали номера кузова та двигуна. Потім зловмисники встановлювали на автівки держномери, придбані разом з документами від авто, які потрапили в ДТП, та не підлягали відновленню, і продавали вже готові машини громадянам інших областей. Іншу частину автомобілів розбирали на запчастини. Частину деталей продавали, решту здавали на металобрухт. В ході обшуку гаражних приміщень зловмисників поліцейські виявили декілька розукомплектованих автомобілів, які готувалися до перефарбування. 4 автомобілі вилучено, встановлено місце перебування ще двох автомобілів, які зловмисники вже встигли перепродати. За даними фактами, Черкаським відділом поліції відкрито ряд кримінальних проваджень за частиною 2 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. Злочинцям світить покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років з конфіскацією майна.
Українські бійці не перестають дивувати, що тільки не вигадують, аби морально реабілітуватися після війни і, головне, допомогти іншим.
Віталій за освітою кондитер. До Майдану та війни на Донбасі працював барменом. На фронт пішов добровольцем, а до того допомагав волонтерам. Тиждень тому приїхав на лікування і вже знайшов собі заняття.
Написав, що хочу почати шити пуфики. Навіть не було спочатку ні ткані, взагалі нічого. Почали поступати перші замовлення. Для мене це було дуже дивно, що ось якось так зразу. І на наступного дня мені допомогли хлопці, свої ж атошники та Інна Ткачова з тканиною, і почали шити пуфики. Але якби цьому раніше не навчався, було дуже тяжко.
Розповідає, перш ніж все почало виходити, зіпсував не один метр тканини, але тепер пуфики не відрізнити від тих, що у магазині. Тепер Віталій хоче відкрити ціле підприємство, не просто заради прибутку, а з благою метою. Каже, шиття не тільки допомагає оговтатися від війни, але й діє як заспокійливе. Половину прибутку планує витрачати на допомогу сім'ям воїнів АТО та дитячому будинку для особливих дітей у Житомирі. Реалізувати проект допомагають волонтери і, головне, ініціативу підтримали люди. Вже є перші замовлення і позитивні результати. Пуфики від вітра поїхали у Запоріжжя та Дніпропетровськ, нові власники м'яких крісел у захваті. На сторінці у Фейсбук пишуть вдячні відгуки. Але у виробництві доведеться зробити перерву. Скоро у Віталія закінчується лікарняний і він повернеться на фронт.
НАСА оприлюднило 3D-екскурсію по поверхні Марса, складену зі знімки ровера Curiosity. Територією екскурсії стала піщана дюна Наміб у регіоні Багнелл-Дінфілд, яку вивчає марсохід.
Відео з 3D-екскурсією дозволяє користувачам керувати зображенням у кадрі. Марсохід Curiosity обладнаний камерою, що дозволяє робити 360-градусне відео, не кажучи вже про технології віртуальної реальності. Однак це не завадило фахівцям НАСА створити відео з надісланих ровером на Землю десятків знімків з HD роздільною здатністю.
У НАСА пояснили, що спочатку 3D-екскурсія робилася для перегляду на смартфонах, однак вона успішно і працює і в звичайних браузерах ПК. Але для повного ефекту присутності все ж потрібен смартфон, додають журналісти. Дюна є частиною марсіанського регіону Багнолд-Дінфілд, рясно вкритого темним піском у північно-західній околиці гори Шарп. Попередні знімки, зроблені з космосу, показали, що пісок тут рухається зі швидкістю приблизно 1 метр на земний рік.
Життя таке швидкоплинне, що ми часто не помічаємо, як проходить наш день або навіть рік. Адже кожну секунду цього часу відбувається щось дивовижне, і варто всього на мить завмерти, як ось уж ти свідок чогось приголомшливого. Майстерно спійманий момент перетворив ці, здавалося б, звичайні знімки в емоційні історії з зав'язкою, кульмінацією і розв'язкою. Сьогоднішній випуск новин підійшов до кінця. На завершення програми пропонуємо дізнатися дещо цікаве про погоду. 11 лютого відзначається перенесення мощів священномученика Ігнатія Богоносця. У минулі часи цього дня наші пращури слухали ліс. Якщо він шумів, чекали відлиги. Вважається, що з 3 по 11 лютого проходять 7 морозних ранків, коли мороз особливо лютує. Погода цього дня часто бувала мінливою, тому про неї говорили: і теплом приголубить, і морозом віддубасить.
Як повідомляє Sinoptik.ua, ранок та день в Умані будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Вночі йтиме дощ, вранці він посилиться, але до вечора повинен припинитися.
Температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 6 градусів за Цельсієм. Атмосферний тиск 733 мм, вологість повітря 89%. 12 лютого весь день в Умані утримається ясна погода, без опадів. Температура коливатиметься від 0 до плюс 7 градусів за Цельсієм. Атмосферний тиск 746 мм, вологість повітря 59%.